Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про плагіати Нацвідбору 2023. Ну як плагіати? Це загальна назва, я вам покажу приклади, а ви вже самі вирішите для себе, плагіат це, чи це просто надихнувся артист другою піснею. Так що я разом з вами виведемо на чисту воду цих конкурсантів. Хо-хо-хо. Ну ладно. Розпочнемо з пісні Tember Blanche «Я вдома».
Я вдома, коли сміливо накриває вдома, коли сміливо накриває я вдома.
Приспів цієї пісні дуже нагадує іншу пісню, а саме пісню «Саша» від Дантеса.
И ты как минимум, если не сделаешь каре под минимал, танцующий твой монами стал enemy.
В цьому випуску буде і Марина Круть з її піснею «Колискова». Чудова пісня, і в подальших відео у мене буде розбір текстів пісень. Але зараз говоримо про схожість пісні Марини Круть «Колискова». Взагалі, пісні Марини Круть, вони схожі на її попередні пісні. Але я в реакції ще сказав, що пісня «Колискова» мені нагадує одну із пісень Джамали, а саме пісню «Спи, мій принце, спи».
Люлі, люлі, сину мій, звірі йдуть у лютий пій. Спи, мій принце, спи.
Так, пісні трішки схожі, можливо, по інструменталу, можливо, по тематиці, що це такі колискові. Це не плагіат, це просто схожість, і я вирішив додати цю пісню сюди. Ви мені прям забили коментарі, що пісня гурту Тутон «Квітка» ну дуже нагадує композицію гурту Моторола «Восьмий колір».
Стеля би вдержала, я віддав все на світі улюблений квітка. Хочеш, я твоїм кольором буду.
Можливо, пісня Тутон «Квітка», вона нагадує саму стилістику такої музики, яка була раніше в такому рок-виконанні. А зараз ми затронемо тему цитат, коли артист каже, що я цитував народну творчість. А саме про Fiinka і її пісня «Довбуш». Насправді приспів пісні «Довбуш» був запозичений з народної пісні «Довбуш».
Ой попід, ой попід, попід гай зелений, ходить до, довб жде молодий.
Так, такі випадки на Євробаченні були, коли від України їхала пісня «Шум Go A». Перша версія, якщо ви пам'ятаєте, був такий великий скандал. Я наїхав на гурт Go A, що народна творчість не дозволена на Євробаченні, що це має бути авторська пісня. Ви мене хейтили за це, але гурт Go A потім переписали пісню і поїхали з іншою версією. Але я трішки був недогледів, тому що вокальна версія пісні Гуей Шум – це також народна версія іншої пісні.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочко на клиночку, сорочечку пряла.
І цю ж вокальну версію використовувала співачка Тіна Кароль в своєму альбомі «Лелека».
Зійшло сонце із-за гори, та й на полонину, освітлило, обігріло цілу Україну.
А якщо говорити в цілком про Fiinka, то там немає плагіату, але вона все-таки цитує народну пісню в деяких рядках. А тепер поговоримо про пісню Jerry heil «When God Shut the Door». Коли ми почули цей незвичний приспів, моя перша асоціація була з піснею Злати Огнєвіч «Зозуля», «Кукушка», як вона там називається. Потім мені ця частина приспіву нагадувала основну мелодію програми «Світське життя». Але ви в коментарях писали: ні, це п'ятий елемент, це п'ятий елемент. Дійсно, схоже, схоже. Ще це схоже на пісню Вітаса «Сьомий елемент». Тож напишіть в коментарях, який елемент у Jerry heil. Звичайно, я не забув про Демчука. Я в реакції говорив, що приспів Демчука дуже схожий на приспів Тома Гренана пісні Little Bit of Love.
Baby, give me reason to break through the silence. I've been holding on to pieces, swimming in the deep end.
А якщо ви ще не дивилися мої реакції на учасників нацвідбору, будь ласка, заходьте на канал, дивіться, я нагадую, що це мій новий канал, підпишіться, ставте лайки, коментуйте, я все читаю. І останній плагіат чи не плагіат вирішите самі. Ви в коментарях писали, що пісня Анджеліни Stronger – це копія пісні Сії Chandelier, що нібито на аранжирування мінусовку інструментал пісні Stronger можна спокійно співати пісню Сії. Що я зробив? В своєму телеграм-каналі я завантажив дві версії, де взяв вокал співачки Сії, наклав на інструментал співачки Анджеліни. І навпаки. Зайдіть, послухайте і напишіть вашу думку, схоже чи не схоже. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Зустрінемось з вами в наступних відео, де будемо розбирати тексти пісень учасників нацвідбору та топ-10, а ви пишіть поки що свої топи. До зустрічі!